Ми записуємо цю розмову, так склалося на тлі цієї жахливої трагедії в Дніпрі, де вже понад 30 людей загинуло унаслідок влучання російської ракети в житловий будинок. В принципі, в той день було вкрай багато обстрілів в Україні знову. Що ви говорите людям, які, можливо, на тлі таких жахливих трагедій взагалі зневірюються? От вони запитують, як може Бог допускати таке?
Це не Бог допускає. Кожна людина володіє свободою і має право вибору. Бог не створив зла. Зло тільки паразитує на добрі. І тому те, що ми бачимо, це чиниться руками людей. Люди, які неправильно використовують цю свободу. Вони вибирають не добро, а вибирають зло. Хоча називають себе християнами. От вони ж є вірними Російської православної церкви, а їхній очільник Кирило Гундяєв відкрито благословляє і підтримує російських загарбників для того, щоб вони вбивали українців. Хоча він говорить про те, що немає України, а є єдиний народ. От останні ми чули його заяви, де він говорить про те, що от зараз внесено політичне розділення, але ми залишаємось єдиним народом і єдиною церквою. Тобто він вважає в Україні, що є його паства, якщо це все Російська православна церква, але водночас це ж його діє благословення, те, що ми бачимо зараз в Дніпрі. Тобто ті, які себе називають християнами, православними християнами, як ми бачимо, чинять такі звірства. Виникає питання, яка військова доцільність стріляти по цивільних об'єктах, по житлових будинках. Якщо ви хочете воювати, то є певні правила, військові правила. Не можна нищити цивільну критичну інфраструктуру, не можна вбивати мирних мешканців, невинних людей і дітей. Але ми бачимо ці прояви з боку агресора, що свідчать, що там діє диявол. Там немає Бога, бо де Бог, там любов. А де любов, там завжди є взаємопорозуміння, є повага і є мир. І тому нам потрібно присікти це зло раз і назавжди, щоб воно не мало подальшого поширення. І ми, як церкви релігійні організації, коли відвідуємо міжнародні інституції, коли ми були в Берліні і в Брюсселі, то всі були здивовані, що всі українські церкви релігійні організації просили також про надання зброї для України. Чому? Для того, щоб захистити добро. Бо якщо зло буде далі просуватися, то ми побачимо, що більше буде жертв. Але ми покликані присікти це зло, щоб воно не мало подальшого розповсюдження у всій Європі. Тому ми не повинні звинувачувати Бога, ми повинні розуміти, що це зло чинить людина, а Бог прагне, щоб люди жили у мирі і злагоді. Але відбуваються, як ми бачимо, такі речі через те, що людина володіє свободою і має право вибору. І дуже часто обирає не добро, а, на жаль, обирає зло, яке приносить горе всім нам зараз.